Всім привіт! З вами Ольга Володимирівна Толпіна, керівник гуртка «Диво ручки». На цьому уроці ми з вами валяємо бджолу. Нам, нам знадобиться слівер, жовта і чорна вовна для валяння, трішки різнокольорової вовни для очей, синільний дріт, звичайний мідний або алюмінієвий дріт та трішечки фатину. Також нам знадобиться голочка для валяння, нитки, ножниці та термоклей для склеювання деталей. Спочатку беремо трошки сливера і щільно скатуємо його у комочок. І будемо валяти його, доки не отримаємо грудочку формою, е, нагадуючи картоплину. Наша заготівля вже добре тримається, вона тримає форму. Обвалюємо її жовтою бавовною. Тепер привалюємо чорну вовну таким чином, щоб мордочка бджоли залишалася жовта, а жало було чорного кольору.
Тулуб бджоли готовий. Із різнокольорової вовни робимо їй глазки.
Можна зробити нашій бджільці ротик. Шматочків синельного дроту робимо лапки. Кожен шматочок складаємо навпіл і скручуємо. Із залишків синельного дроту можна зробити нашій бджоли вусики. Робимо крильця. Шматочки дроту обертаємо навколо круглої чашки чи іншої ємкості, а кінці скручуємо між собою. На основу, що вийшла, натягуємо фатин та фіксуємо ниткою.
Ножицями робимо прорізи на черевці бджоли та вклеюємо в них лапки. Вклеюємо лапки за допомогою термоклею. Лапки готові. Таким самим чином вклеюємо крильця. Наша бджілка готова. Всім дякую за увагу!